Привіт! В цьому уроці ми з вами напишемо такий красивий зелений листочок. Намалюємо його яскравими кольорами акварелі, тому дуже легко намалюємо роботу олівцем і пограємось з фарбами. Я працюю на листочку А4. Це листочок Mix Media, він досить гладкий, щільність 200 грам. І листочок у мене буде ось цей кленовий, він трошки ширший, ніж вищий. У мене залишається місце, я вирішила тут зробити викраску різних кольорів, які я буду додавати в роботу. Нам знадобляться акварельні фарби, баночка з водою, паперовий рушник, два пензлики, один натуральний більшого розміру і одна синтетика меншого розміру. Ще нам знадобиться олівець і гумка або клячка. І обов'язково перед роботою потрібно зволожити акварельні фарби. Я вже це зробила. В цьому завданні ви можете обрати будь-який з цих двох варіантів. Але мені сподобався кленовий листочок, тому я малюю саме його. Спочатку уважно подивимось на нахил цього листочка. Він йде не рівно, а під певним нахилом. Тому спочатку малюю нахил, позначаю верх листочка, десь ось тут низ, одна сторона закінчується і друга. І тепер уважно буду малювати сам листочок. Основне в нас робота в кольорі, тому роботу олівцем виконуємо досить швидко. Уважно дивимось на форму. Кленовий листочок складається з ось таких випуклих частинок, найбільша ось ця верхня. Зараз легенько позначаємо, тут вужче, тут ширше. Є розширення до наступної частинки. Найдалі це ось ця частинка листочка, ось вона. Ми її тут позначили, тепер легенько позначаємо, де вона закінчується. В нас йде наступний виступ, ну ось так. І далі йде ще один виступ, маленький. Ось, досить близько до серединки. І ось так. Тепер вже більш уважно змальовуємо і дивимось. Верх гострий, далі йде виступ. Він не дуже рівний, і це нам дуже добре. Стараємось ось ці всі нерівності, неідеальності листочка змалювати. Далі, ось ця от заглибинка не настільки глибока, як я її позначила. Але зараз я змальовую більш детальніше, тому я на це звертаю увагу. Це найкрайніша точка, сама крайня точка. Далі, дивіться, як гарно відгинається листочок в іншу сторону. Класно, позначаємо. Далі дивимось, йде теж виступ. Не відриваємо олівець від роботи, тоді вам буде простіше намалювати форму. Ось. Дивіться, як швидко ми зробили одну частинку. Права і ліва частинка майже однакові по розміру, ліва трошечки більша. Уважно раз. Дивимось, де закінчується ця частинка, і приблизно на такій відстані буде й інша. Приблизно. Найвища точка ось ця, ця частинка нижча, ця вища, ця нижча.
Ось ця частинка і ось ця десь приблизно мають бути на одному рівні. І в нас є ось цей от хвостик. Уважно дивимось на листочок, щоб він нам подобався, щоб його частинки були гарні, акуратні. Якщо якась частинка нам не подобається, можемо трошки підправити і витираємо зайві лінії гумкою. Ще можемо зробити ось ці промінчики, прожилки, які йдуть в цьому листочку. В кожному листочку йдуть по-іншому. Ось, наприклад, в дубовому листочку вони всі сходяться до серединки, ось так. А в кленовому вони всі сходяться до краєчка листочка. Ось так. Тому дуже важливо поспостерігати і звернути увагу, як правильно в кожному окремому листочку, який ви змальовуєте, як позначити ось ці прожилки. Вони теж нам потрібні. Робота олівчиком у нас готова. Переходимо до роботи в кольорі. І мені хочеться, щоб мій листочок був більш гостріший. Тому я трошки попіднімала ось ці от хвостики. Зараз ми з вами легенько зволожимо весь листочок, для того, щоб в нас була рівномірна заливка, просто водичкою. Можемо до краю не доходити. В акварелі дуже важливо поспішати, але поспішати помаленьку, тому що в нас не замальований фон, і нам дуже важливо, щоб контур листочка був охайним. Так. Поки листочок вологий, намішуємо з вами суміш. У мене один зелений, ви можете взяти будь-який світліший зелений, додати до нього жовтий, тому що перший шар в нас буде дуже-дуже світлий і такий жовтуватий. Багато води. Подивіться на саме світле місце, воно таке прямо біло-жовте, багато жовтого. І багато води. Суміш волога, беремо натуральний пензлик. І тепер проходимось по нашій заливці. Дуже уважно ось ці куточки, тому що десь залишиться ця заливка така, яку ми робимо зараз. Важливо, щоб у вашого пензлика був гострий кінчик. Десь додаємо трошки більше жовтого, десь більше води. Ось цей красивезний колір можна вже додати в наш перший квадратик. Зараз саме важливе – це контур листочка. Обережно проходимо, щоб лінії були не мохнаті, гарненькі, гладенькі. І весь наш листочок, який всередині нашого силуета, щоб він був заповнений кольором.
Можна помітити, що на листочку не однорідний колір, а десь сонечко припекло більше, десь ще більш зеленіший листочок. Тому на це звертаємо увагу і знайте, що зовсім одного кольору листочка майже не буває, він все рівно з якимись переходами. Додаю зараз трошки оранжевого і трошки зеленого. Стає такий трошки темніший колір. Все на трошки, тому що в нас ще буде друга заливка. І тепер по цим лініям, які ми проводили, ми можемо робити різні кольорові плями. Десь можна покапати, десь можна пройтись. Подивіться уважненько, як розташовуються зелені плямки. В мокру заливку, поки у вас тут стоїть водичка, ви додаєте різні відтінки. Можна десь покапати, але важливо, щоб не дуже сильно ці крапельки виходили за контур листочка. І десь обов'язково залишаємо ось той перший шар, який ми з вами робили. Тепер уважненько дивимося. Ми зараз будемо прибирати крапельки і водичку, яка стоїть. І зверніть увагу, що на кожній частинці листочка одна частинка трошки світліша. Ось на цьому листочку дуже добре видно. І ми можемо, відтискуємо пензлик, натуральний пензлик, і можемо, якщо у вас волога ще заливочка, можемо якусь частинку десь трошечки висвітлити. Але дуже уважно, щоб не прибрати весь колір. Десь ось тут можна. Так. І заодно прибираємо зайву водичку. Я навіть рухи роблю до серединки, яку ми прокладали олівчиком. Ось тут. Прибираємо обов'язково крапельки. Можете собі пофантазувати трошки, можете подивитись на листочок, з якого ми змальовуємо. І обов'язково там, де стоїть водичка, ви мусите її прибрати. Все робимо зараз натуральним пензликом.
Коли крапельки прибрали, даємо роботі підсохнути. Можемо дати підсохнути самостійно, а потім трошки досушити звичайним феном для волосся. Перший шар листочка ми вже проклали. І, до речі, тут можна було прокрити трошки темнішим кольором, який ми з вами робили. Тут у нас був дуже світлий і жовтенький, а нижче вже був трошки темніший. Давайте прокладемо ще той колір, який у нас був по мокрій заливці наступний. Тепер беремо синтетичний пензлик. Зараз у нас дуже світла заливка і є найсвітліші місця. Так от стараємось ці світлі місця в роботі зберегти. Намішуємо майже той самий колір, який ми робили. Це був зелений, це був жовтий. Але будемо зараз прокривати не по мокрій заливці, а по сухому паперу, тому колір буде такий яскравий, як ми його намішали. Можемо зробити гарний куточок, трошки далі зайти. І ось тут в мене посерединці йде. І тепер такий момент. Для того, щоб в нас дуже гарно вийшла заливка, ми краєчок натуральним пензличком акуратненько витираємо. Робимо такий плавний перехід. Тобто в нас в одній руці тоненький пензлик, яким ми працюємо, і тут же ми край робимо такий непомітний. Прокриваю, уважно дивлюсь на краєчок. І мене цікавлять не стільки прожилки, скільки кольорова пляма. Ось тут гарний зелений, можна додати трошки більше оранжевого. Тобто колір може змінюватись. Ось цей ефект, який ми робимо, більш насичений, яскравий, він повинен доповнювати ту основну заливку, яку ми з вами вже виконали. Легенько-легенько робимо акуратний край. Можна взяти досить світлий колір, оранжевий з зеленим, і десь на кожній смужечці повиділяти ось цю от глибину. Насправді, якщо ви подивитесь, то вона не однаково темна. Вона десь є, десь пропадає. Так ми з вами можемо і зробити. Десь зробити цю от лінію, десь вона пропадає. Десь вона є, десь вона заглиблюється, робиться трошки темнішою, десь пропадає. Тут так само дуже красива ось ця частинка і досить темний низ. Можемо додати навіть сієну палену до зеленого. Буде ще глибший, такий ще темніший зелений колір.
Можливо, у вас є оливковий або інший зелений, ви теж можете взяти. Пам'ятаємо, якщо ми з одного боку зробили цей перехід кольоровий, ми його повинні повторити і з іншого боку. Давайте ще один спосіб зробимо. Легенько зволожимо, беремо дуже темний колір і тепер акуратненько його прокладаємо. Але пам'ятаємо, що ось ці кольорові переходи, вони не повинні заважати основному світлому кольору. Це лише кольорові такі акценти. Заходимо в кінчик, ось цей довгий кінчик, який мені хотілося показати, я його показую. І тепер плавненько розмиваю і роблю плавний перехід. Якісь тут ще якісь цяточки. Мені теж хочеться їх зробити. І таким чином, як ми з вами виконали на одній частинці листочка, на іншій, ви можете як ніби під лупу розгледіти якусь частинку листочка або просто її допридумувати. Ну, ось тут мені, наприклад, теж хочеться від серединки і в одну сторону. Нехай фарба собі розходиться, а ми плавненько зробимо перехід по краєчкам. Ось так. І посерединці теж. Тут так само. І зробити такий самий перехід в іншу сторону. Заходимо в куточок. І, до речі, можна куточок трошечки зробити сієною паленою. Буде таке враження, ніби сонечко вже підпекло, кінець серпня місяця, і краєчок починає потрошку жовтіти. Дуже красиво виходить. Я зараз візьму сієну палену, відкритий колір. І десь можна по краю трошки поставити крапочки. Ось так. Десь поставити навіть трошки далі крапочки. Дивимось, де в нас підсохло. Давайте навіть там, де ми прокрили вже. У мене тут є сієна палена. Послідовність вашої роботи, з якого куточка ви почали, або над чим ви зараз працюєте, значення немає. Ця робота повністю ваша творча робота. Тут в мене ще волого. Прибираємо зайву водичку і таким чином виконуємо весь листочок. Я зараз зволожую, беру зелений колір І в цю сторону трошки зволожую. Ось так. Не залишаємо крапельки. Дуже акуратненько, тому що це вже другий шар, і краєчки обов'язково вологим пензликом натуральним розмиваємо. Чим більше ви будете працювати над кожною частинкою, тим більше вам захочеться зробити в ній цікавих якихось переходів. Використовуйте обов'язково, але уважно дивіться на попередній шар. Тобто ось ця краса першого шару, вона теж має дуже велике значення. Ось так. Дивіться, яка красива яскрава частинка в нас вже готова. Таким самим чином виконуємо і іншу частинку нашого листочка. Мені дуже подобається ось цей краєчок, але ми можемо зробити, ніби сонечко його трошки підпекло. Легенько зволожуємо і додаємо сієну палену. Таким чином ми з вами нічого не домальовували, але цей краєчок ось вже став живописним. Фантазуйте і робіть по-своєму, але пам'ятайте, що всі лінії прожилки сходяться в серединку. Тому напрямки всіх ваших ліній, всіх ваших переходів будуть сходитись сюди в центр. І ось тут так само в серединці ось ця от ліва частинка, вона більш затемнена. Ось тут в мене гарно видно, а донизу мені хочеться її ще більше затемнити. Можна навіть додати трошки синього.
І обов'язково розмиваємо краєчок. І якщо ми з вами ось цю прожилку десь зробили, то ми маємо її ще в декількох місцях повторити. Не обов'язково вона велика або її багато, але натяк на те, що вона не лише в одному місці, повинен бути. Давайте прокриємо ще декілька відтінків, які ми з вами використовували. Зелений, сієна палена. Беру сієну палену і десь по краю її прокриваю. Підпалюємо ніби куточки, краєчки. Мій листочок готовий. Тепер додаємо хвостик. Тоненьким синтетичним пензличком беремо темніший колір. Це може бути сієна разом з зеленим, такий досить темний. Можна навіть більш коричневий. Прокриваємо наш хвостик. Листочок наш готовий, давайте прокриємо під ним тінь. Можна взяти оранжевий, додати трошки голубого. Головне, щоб цей колір не був зелений. Якщо він виходить зелений, додайте трошки рожевого. Можна додати трошки ультрамарину. Ультрамарин, оранжевий або ультрамарин, жовтий, охра, наприклад, і рожевий. Він має бути досить теплим. І тепер зверніть увагу, світло повинно на вашому листочку падати з одного боку. Ну, наприклад, світло падає з цього боку, значить всюди з протилежного боку буде тінь на вашому листочку. Тінь світла не нав'язлива, але її повинно бути видно.
Тінь від хвостика. Але якщо хвостик у вас підсох, можна ще десь ось тут, наприклад, зробити маленьку тінь. У мене крапнула крапелька, і в підтримку їй треба тепер трошки додати інших крапельок. Так, я візьму ось цю суміш, яка в мене була в темних місцях, і просто десь знизу додам легенький такий набризк. Ви дивіться по своїй роботі, чи хочеться вам таке саме зробити, але це додасть певного шарму в вашу роботу. В мене залишається знизу дві частинки. Я додам ще більше сієни паленої, тому що вона в мене ось тут на куточках є. І додам дуже темного там, де в мене був хвостик. І тепер дочекаюсь, поки підсохне ось ця частинка, яку я закінчила щойно. Уважно подивіться на кожну частинку свого листочка, і в ньому мають бути різні кольорові переходи. Ви можете додавати більше оранжевого, більше сієни паленої, більше зеленого, більше голубуватого відтінку, будь-якого, головне, щоб наш листочок був яскравим і живописним. Мені, наприклад, здається, що ось тут в мене зовсім не вистачає якихось кольорових переходів. Тому можна легенько зволожити ось це місце і додати дуже яскраві кольори. Навіть ті самі кольори, які ви використовували до цього, наприклад, жовтий, зелений, ви можете додати повторно, тільки додати з великою такою більшою насиченістю. Дивіться, щоб ваші прожилки не закінчувались на одному місці однаково, щоб вони були цікавими, різними. Так.
Ви можете додавати більше яскравих кольорових відтінків, головне, пам'ятайте послідовність і як це вірно робити. Ну що, мій живописний листочок готовий. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами робили. Сьогодні в уроці ми з вами повчились дуже легко і просто змальовувати форму листочка і найцікавіше, спробували яскраво малювати акварельними фарбами. А ще дізнались секрет, як додавати різні відтінки і яка послідовність роботи для малювання ось таких живописних листочків. І найцікавіше, давайте знімемо ось цей мій експеримент і подивимось, що ж у нас вийшло з цими частинками. Дуже акуратно знімаєте скотч, тому що не від кожного паперу він гарно відходить. Тому знімаємо обов'язково від роботи. Ну ось, наша робота вже остаточно готова. А якщо ви хочете більше дізнатись про акварель і її секрети, запрошуємо на наші акварельні курси в школу Dreampaint. Підписуйтесь на сторінку в Інстаграм. До зустрічі в наступних уроках.